До гри з івано-франківською «Говерлою» черкаські мавпи готувалися наполегливо. Глядачі завважили, що команда вже досить зіграна. Давши фору супротивникам на початку першої десятихвилинки, підопічні Володимира Холопова ущільнили захист та активізувалися у нападі. До кінця першої чверті черкасцям вдалося зрівняти рахунок 22-22. Найбільше зусиль до цього доклав Моріс Олмонд. Надалі за порятунок команди взявся Войдан Стояновський. В результаті захисник черкаських мавп, зібравши 19 очок, став найрезультативнішим у грі. Саме його активні дії допомогли господарям наздогнати та навіть випередити супротивників. На велику перерву мавпи йшли із відривом у 5 очок. Друга половина гри минула в запеклій боротьбі. На останню перерву черкасці пішли із перевагою у 6 пунктів, але це не врятувало помаранчево-чорних. Неймовірний ривок Говерли на останній п'ятихвилинці вирішив долю поєдинку. Мавпи програли із прикрим рахунком 71-73.
Первую четверть немножко волновались, немножко пропустили небольшой рывок гостей. И там сумели догнать, даже выйти вперед. Но в концовке, когда была борьба нервов, мы немного уступили им.
Якщо після гри із львів'янами найбільше претензій у Володимира Холопова було до Моріса Олмонда, то цього разу у немилість тренера потрапили аж двоє гравців.
Ни Шапошников, ни Зазуля не оправдывают пока свое пребывание даже в этой команде. Я не говорю. Пребывание в команде не оправдывают. Потому что допускать такие потери в концовке.
Наставник черкаських мавп останньою грою дуже незадоволений. За його словами, головною причиною поразки стала коротка лава запасних.
Сегодня был хороший настрой, сегодня была хорошая борьба, но, к сожалению, пока нет надежности в задней линии, только Стояновского убираешь, и начинаем мы сыпаться потихоньку.
Так само чимало претензій до своїх підопічних мав і тренер івано-франківської «Говерли». Натомість він віддав належне підготовці черкасців. Мовляв, перемогти їх було нелегко.
Проработаны многие моменты против нас, и вот, тяжело было немножко управлять. В плане, что разрушены были некоторые структуры. В первую очередь отработали в защите, сделали несколько перехватов, появилась уверенность.
Рідні стіни не допомогли черкасцям вибороти перемогу. Очевидно, непереливки їм буде й у столиці. Саме там мавпи проведуть дві наступні гри. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.